Ольга Плахотна. Життя – найбільший скарб у світі. Тому ми кожен день щомиті радіймо сонцю і зорі, радіймо вранішній росі. Щоб кожен день здавався святом, навчимось разом готувати пиріг святковий і буденний, допомагати всім щоденно, радіти зустрічі з батьками і пригорнутися до мами, і з батьком тихо заспівати, в садочку сидячи біля хати, радіти друзям і родині, радіти пісні солов'їній і лебедям, що прилетіли, і всім трояндам, що розцвіли, радіти завжди всім і всюди, нехай всміхаються вам люди, радіти саду в білім цвіті, радіти так, як вміють діти. Душею щиро всміхніться, за когось Богу помоліться, допоможіть старій людині, і вам Господь пошле віднині таку ж повагу від людей, турботу рідних і дітей, бо світ безмежний і єдиний, бо люди всі одна родина, бо вміти жити теж потрібно, так, як любити необхідно сім'ю, дитину і батьків, найбільший скарб усіх світів.